Що ти хотів би написати? Там, моїй найкращій мамі.
Посмішки на дитячих обличчях – те, що найбільше надихає Олену Кріпак. Адже біля неї переважно малюки з важкими долями, з неблагополучних сімей або вихованці інтернатів. Жінка керує унікальним поселенням СОС «Дитячі містечка», де для таких дітей створюються умови, як у родині.
Я дуже переживаю за цих діток, щоб в них були теж такі родини, щоб батьки їх теж любили, так як я люблю свою дитину.
Ось так виглядає СОС «Дитяче містечко» у Броварах, яке Олена нещодавно очолила.
Люди говорять про те, що це якийсь санаторій для багатих дітей, класно такі будинки, прямо огорожено, все чистенько.
Серед засніжених сосен 16 будинків і в кожному справжня родина з мамою і татом. У цих родинах мешкає майже 100 дітей, тих, які за інших обставин мали би виховуватися в інтернатах, а тут живуть у власному домі.
Я багато що можу робити.
Діти навчаються у звичайних школах та відвідують різноманітні гуртки. Та головне, каже Олена, тут вони отримують любов і опіку від названих батьків.
Сьогодні сім'я, яку ми відвідували, розказувала, як вона ходила і захищала права дітей своїх, тому що дівчинку ображали, що в неї нема мами і тата, що вона там сирота і так далі. І тут приходить мама і тато, і зараз дитина щаслива, вона відчуває, що за неї є кому постояти.
У світі нині понад 4 сотні таких поселень. Ідея виникла у австрійця Германа Гмайнера ще 80 років тому. У СОС дитячих містечках сироти живуть у родинах, мають названих батьків, чого не може дати інтернатна установа. В Україні таке містечко лише одне – у Броварах. Його заснували понад 10 років тому, одночасно зі стартом реформи інтернатних установ в Україні. Однак державна реформа досі пробуксовує. Нині понад 100 тисяч дітей все ще є вихованцями інтернатів радянського зразка.
Ми розуміємо, що ми покриваємо досить невелику частину цих дітей і сімей, яким ми можемо допомогти. Нехай там 90 дітей в СОС дитячому містечку, і у нас виходить 450 дітей в проєктах укріплення сім'ї. Але ми проводимо навчальні тренінги, показуємо свої програми, які ми розробили самі і проводимо, щоб далі державні установи теж могли це запускати у себе і працювати по такій же ж методиці, як працює SOS дитяче містечко.
Колеги Олени входять у державні робочі групи з реформування інтернатів. Утім, сама у владні кабінети не поспішає.
Бути чиновником для мене це така скучна робота. Я думаю, я би швидше там вигоріла і не змогла би працювати, тому що я хочу бачити дітей, батьків, з ними спілкуватися, вирішувати якісь там реальні проблеми.
Вже незабаром відкриється молодіжний центр, де готуватимуть до старту у доросле життя вихованців проекту. Олені, як матері сина підлітка, цей новий напрямок особливо важливий, адже розуміє, як непросто у такому віці визначитись, наприклад, з вибором професії.
А ще Олена й сама міркує створити родину для всиновлення.
Мені син завжди каже: от візьми когось собі з дитячого будинку і віддавай йому всю любов. Бо я дуже велика гіперопіка, я його хочу, він же дорослий, але мені хочеться його цілувати, обнімати. Мені не вистачає, куди віддавати цю любов.
Оленин пріоритет – кожна дитина має право жити у сім'ї. Для цього вона та її колеги намагаються пришвидшити реформу так званої деінституціалізації дітей-сиріт в Україні. І вже до 2026 року планують повністю закрити усі сиротинці в Україні, а кожну дитину звідти забезпечити родиною.